Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І от у нас на відеоогляді газонокосарка акумуляторна Einhell. Маркіровочка її, як бачимо, G E C M вісімнадцять тридцять два Li Solo. Іде вона практично зібрана на колесах. Прийдеться вам зібрати травозбірник. Він з двох частин, одна частинка от стоїть зверху, а от друга частинка. Перестаємо боятися ми акумуляторний інструмент, і багато людей передають перевагу акумуляторним. Давайте роздивимося. Ця модель, бачите, транспортировочна ручка, щоб легко було переносити. Давайте заглянемо, де в нас стоїть. Отут акумуляторна батарея вставляється. Дана модель у нас йде без акумуляторної батареї і без зарядки. А от сам запобіжник. Тобто вставлений, вставлена акумуляторна батарея і готовий до роботи. Якщо же для целях безпеки обслуговуєте, значить запобіжник витягуєте. Ну от так. Запуск проводиться легко дуже. Ставили запобіжник, нажали кнопочку, вижали ручку, і ваша газонокосарочка готова до роботи. Ось така от удобна ручечка. Давайте заглянемо під низ даної акумуляторної косілочки. Ми її легенько положимо на бік. Отакий от ніж. Регулювання висоти скошування. От з допомогою такої от осі. Бачите, тут от пружини. Ось натягуєте на себе і переставляєте от на ту висоту, яка потрібна. От тут на задніх колесах лучше видно.
Отак як-то. Так що, друзі, кого цікавлять акумуляторні газонокосілочки, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», можна поговорити про ціну. Акумулятор дуже зручно. Бензинових наноситься з маслом, з бензином, електричних з проводами. А тут акумуляторна батарея заряджена, вставив і працюєш без диму, без... Ну, звісно, шум буде. Показую її маркировочку. Гарантії оформляються на дану продукцію в електронному виді. Так що, заказавши таку косілочку, вам оформлять в електронному виді гарантію, ви будете зареєстровані і не треба вам, не дай Бог, вийде із строю косілочка, не треба буде шукати гарантійний талон. Ви будете зареєстровані в електронному виді. І якщо появиться яке-то питання, тобто проблема, ви звертаєтесь і, і вас бачить вже, що дана продукція має гарантію. Все, друзі. Всім нам миру, тепла, добра. Звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. А також пишіть на Viber на цей же номер. Чекаємо на електромоторі.